Привіт! Перед вами Airsoft репліка М4 від Specna Arms. Комплектується бункерним магазином на 300 кульок, карткою діагностики Gate, інструкцією користувача. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Корпус — регульований приклад, що слугує місцем для акумулятора, виготовлені з міцного полімерного матеріалу, армованого нейлоновим волокном. Це забезпечує легкість конструкції та додаткову міцність. Металеві елементи, як от ствол, полум'ягасник, ручка перезаряджання, підвищують зносостійкість і додають надійності. На корпусі нанесено логотип Specna Arms і серійний номер. Планка різ діаметром 22 мм дозволяє встановлювати різноманітні оптичні та електронні приціли. Приклад регулюється, що дає змогу адаптувати довжину під анатомічні особливості користувача, а разом із текстурованим пістолетним руків'ям забезпечує надійний хват. Полум'ягасник встановлюється на стандартне лівостороннє різьблення 14 мм. Загальна довжина репліки 780 мм. Зі складеним прикладом 700 мм. Внутрішня довжина ствола 270 мм. Вага 2450 грам. Оснащена гірбоксом другої версії з системою швидкої заміни пружини ESA, що дозволяє адаптувати потужність без розбору репліки. Встановлено MOSFET X-ASR від Gate, який покращує реакцію на спуск і захищає електроніку. Усередині 8-мм підшипники, сталеві шестерні, полікарбонатний поршень зі сталевим зубом, циліндр типу 0, оснащена сталевим переривником, роторна камера HOP-UP з плавним регулюванням. Прецизійний ствол 6,03 мм забезпечує стабільну траєкторію. Репліка підтримує літій-полімерні акумулятори 7,4 або 11,1 вольт через роз'єм Tamiya або з перехідником DINS. Демонструє приблизно 110-116 метрів на секунду на кульках 0,20 грам. Завдяки прецизійному стволу 6,03 мм і роторній камері HOP-UP відстріл на 20 метрів дає купченість у межах 10-12 см. Ефективна дальність сягає 45-50 метрів. Репліка добре тримає темп стрільби з акумулятором 11,1 вольт. А MOSFET X-ASR забезпечує чітку реакцію на спуск і захист електроніки. Навіть при інтенсивному використанні температура компонентів залишається в межах норми, що свідчить про надійність внутрішньої конфігурації. Це легка, надійна та доступна репліка з сучасною електронікою і добрим потенціалом. Ідеальний стартовий варіант без компромісів у якості. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for strike!